На цих кадрах наслідки російського удару по будівлі Держпрому в центрі Харкова. Все сталося наприкінці жовтня минулого року. Авіабомба поцілила по одному з під'їздів. Держпром знаходиться під тимчасовим посиленим захистом ЮНЕСКО, спеціалізованої установи Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки та культури. У Харкові представники ЮНЕСКО оголосили про початок моніторингу пошкоджень, що зазнала будівля. Найперше йдеться про лазерне сканування пошкодженої частини.
Крім того, було проведено візуальне обстеження та інші процедури, неінвазивні, неінтрузивні процедури, які могли б виказати ті структурні особливості у конструктивах, які могли бути вражені і стали не такими сильними внаслідок ракетної атаки.
За словами керівниці Бюро ЮНЕСКО в Україні, за необхідності можливо розміщення додаткових дослідницьких місій у Харкові. Рішення про довгострокову гуманітарну допомогу, наголосила пані Бардескі, ґрунтуватиметься на даних моніторингу. Під час зустрічі з представниками профільного міністерства та обласної військової адміністрації йшлось про шляхи відновлення Держпрому.
І дуже важливо при відновленні зберегти автентичність не лише зовнішнього вигляду, а й всіх інженерних, відповідно, мереж. Це і марка бетону, це склад бетону, це, відповідно, склад арматури, товщина її, навіть характеристика металу. Тобто це має значення і це дуже важливо, тому що це дуже унікальна кропітка буде робота щодо, по-перше, визначення ушкоджень, далі проєктування і далі відновлення. І для цього, відповідно, нам знадобиться спеціальне обладнання і, звичайно, донори для того, щоб виконати всі ці абсолютно роботи, і вони там будуть проводитися виключно під егідою міністерства та, звичайно, ЮНЕСКО.
Автентичність є вирішальною для отримання Держпромом статусу об'єкта всесвітньої культурної спадщини, наголошують в ЮНЕСКО. Важливий і план управління будівлею та юридичний захист.
Базуючись на цьому, складається досьє кандидата на включення до списку Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО, яке потім подається до секретаріату, але ми маємо розуміти, що голосують члени організації, представники країн.
Отримання офіційного статусу та відновлення Держпрому – різні процеси. Мобілізація ресурсів ЮНЕСКО та донорів для реставрації будівлі базуватиметься на звіті, складеному після моніторингу.